Ну і переходимо до нашої топової рубрики, це бампера. Бампера до Мерседесів дві тисячі чотирнадцятий дві тисячі двадцять четвертий. Тут Мерседеси закінчуються, тут пішли Альфа Ромео, тут Volvo, Mazda, Mazda Kia. Далі пішли е, вау, ремкомплекти. Там теж пару ремкомплектів до Мерседесів є. Ремкомплекти до Opel, Opel, Mercedes десь е, Е двісті, якщо не помиляюся, дев'яносто восьмий рік. Потім двісті другий Mercedes, е, потім Ford Galaxy, Passat бі шість. Тут вони всі вже пішли ті от з такими дефектовками, що їх вони йдуть під ремонт. Та ті попередні, вони всі таки в гарному стані. Тут там Mitsubishi лежить, вже заросло, як то кажуть, травою.